Усім доброго дня! В продажі Daewoo SENS 2013 року, 1.3 бензин, автомобіль технічно без зауважень, стоять зимові шини, гарний зелений колір бутилка. Автомобіль продається від першого власника, збережений. Стоїть газ четвертого покоління, оригінальний пробіг 155 тисяч. Шини. Є також підкрильники, знизу додаткові галогенні фари. Дзеркала в колір. По салону без зауважень. Сидіння ціленькі. Задній диван також збережений. Отже, нагадую, Daewoo SENS 1.3 бензин 2013 року. Авто знаходиться в місті Тернополі, можна будь-який час приїхати оглянути та стати щасливим власником. Телефонуйте.